Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати моїх колег, письменників і журналістів. Це Василь Тодорович Джуран, голова спілки письменників Чернівецької області, і Віталій Божко, мій колега, працювали на обласному радіо. Сьогодні у нас привід, сьогодні дев'яносто шоста річниця з дня смерті видатного громадського діяча Євгена Харлампійовича Чикаленка. Я хотів би тут, бачите, чисто символічно сьогодні горять свічі, і тут всі картини присвячені цьому заходу. В цьому році ми будемо проводити вже двадцять шостий загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання». Він буде присвячений творчості цього мецената, землевласника і доброї людини сучасності пана Євгена. Буквально пару днів назад ми були в селі Перешори, де він народився, в Мардарівці було, де є його пам'ятник стоїть. Були в маєтку, де був його будинок, де він побудував церкву. Це є, і ми хочемо в цьому році, там в серпні, напередодні державних свят, провести захід з письменниками і журналістами України. Так що, а зараз слово я хочу надати Василю Тодоровичу.
Так. <clears throat> Шановні друзі, справді, коли згадуємо такі <clears throat> імена, як Євген Чикаленко, сьогодні саме пам'ятини, хай не ювілейні, а дев'яносто шоста річниця, але це ім'я, справді, воно овіяне легендами, і важливо те, що ми побували на малій батьківщині великого державника. І справді державника він мав бути якраз очолювати Центральну Раду, а поступився а, місцем, мав бути гетьманом, так само поступився. Дуже любив землю, яку ми позавчора спішкували у Перешорах. Перешори презентація раз, Мардарівка друге, Подільськ третє і сьогодні Одеса четверте. Що важливо, я щиро вдячний Юрію Анатолійовичу за те, що ми вже упродовж тривалого часу ведемо спільні проєкти. Це дуже важливо сьогодні. На сьогодні вийшло двісті двадцять друге видання від ковіду, від стоп'ятдесятиріччя з дня народження Лесі Українки. І оці імена, ви дивіться, оце півколо Юрій Федькович, видавець, Петро Осадчук їхав е, на, на даху поїзда. п'ятсот двадцять років з дня народження Роксолани, е, як вісімдесятип'ятиріччя з дня народження е, Анатолія Степановича. Отам мах якраз, Куліш, Панько Куліш, якого ми були на малій батьківщині. Перший поет-пісняр Смерічки Анатолій Фартушняк.
Чернівецька якраз така піша хода, двадцять точок пов'язано з Шевченком, п'ять років ведемо. Потім у нас іде батько Шевченка Григорій, двісті років із дня смерті, які дати, і саме на День батька минулої, позаминулої неділі. Саме у такому. І сьогодні якраз почекальня якраз Чикаленка. Почекальня на залізниці, там, де ми зупинилися, і оті всі трави високі степової вже, по суті, зони ми обійшли, наснажилися. І буде, дай Боже, репортаж з місця події, і буде з концерту теж буде репортаж. А, і якраз дуже хотілося би сказати, Людмила Вовк, автори, Михайло Василенко, це Черкаси, Віталій Божков, Одеса, Василь Джуран, Чернівці, Зінаїда Коляда, Кривий Ріг, Лілія Крисько, Чернівці, Василь Папенко, Полтавщина, до речі, де, на, де він теж якраз проживав і потім працював. А Юрій Работін, Одеса, Ніна Фесенко, Гайковська, Жовті Води, Галина Тарасюк, Київ. Отаке сузір'я. І зараз трішечки буде перерва, бо заходимо в літо, невеличкий передих, і потім знову отакі загальнонаціональні теми. Саме для загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». Це прелюдія, яка згодом стане книгою. Як, до речі, у другому півріччі хочемо двісті п'ятдесят уже героїв опоетизовано буковинців поетичну книгу пам'яті. Перший том. Так само і ці видання зібрати. Понад тисяча презентацій проведено від Одеси до Чернівців і по всій Україні, де тільки змога. Найоперативніший жанр – листівки, оці саме листівки.
Все воно є.
Потім можна у книги, які якраз Народна бібліотека у вас якраз на проспекті Шевченка. І символічно, що Шевченко є, Шевченко є і проспект Шевченка одинадцять.
Хорошо.
А на сам конкурс двадцять шостий у двадцять шосте. Минуле століття, минуле позаминуле століття, минуле тисячоліття і нинішнє тисячоліття. І наступного року пам'ятник Шевченку в Одесі, шістдесят років, здається, так по пам'яті, шістдесят років. Дякую.
Хорошо, дякую. Я хотів би цю маленьку таку збірочку передати Віталію Божкову. Він теж є автор. Віталій, будь ласка, і тобі пару слів скажи.
Дякую. Подібних листівок, котрі розпочали пан Василь і пан Юрій, вже десь десять-п'ятнадцять я як учасник є.
Да.
І дуже, дуже приємно, що саме про Євгена Чикаленка е, вийшло, вийшов, вийшов цей буклет, і саме про людину, котря дивилася не в кишеню, а в глибину кишені і, і робила все для людей. Саме про нього вийшло ця, оце видання і зібрало такі гарні вірші. І сподіваюся, що і надалі буде, буде під егідою Національної спілки журналістів, під керівництвом, духовним керівництвом пана, пана Василя, і буде і надалі виходити такі спільний проєкт.
Спільний проект оргкомітету Одеського Юрій Анатолійович.
Будуть виходити такі гарні листівочки.
Дякую. Я хотів би сказати, що Євген Харлампович видавав газету з тисяча дев'ятсот шостому році, «Рада» називалась. Дивіться, який він був.
Так.
І це пані Людмила Вовк видала цю книжку. Ми дійсно обійшли з Василем за добу всі місця, де він народився, де він мешкав, де похований його син. Сподіваюся, що все буде нормально, і двадцять шостий конкурс «Українська мова, мова єднання» відбудеться на теренах Одещини, де він народився в далекому тисяча вісімсот шістдесят першому році. Так само, як і Тарас Григорович Шевченка.
Так.
Прочитайте свого вірша, будь ласка.
Можу зачитати, так.
Да.
Хочу зачитати вірш, який був у цьому виданні. До глибини кишені любив він Україну, добро не теревені, творив і без зупину, бо гроші це не вічне, а пам'ять незупинна, хоч доля й трагічна, та напрочан глибинна, не любить правда шори, зір світло перешори. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Я хотів би сказати, що у нього є, от бачите, книга Людмили Вовк, Євген Чикаленко «Людина-магніт». Він колись сказав так: треба Україну любити не тільки до глибини своєї душі, а й до глибини своєї кишені.
Так.
Він всі свої статки передавав на фінансування творчої інтелігенції того часу. Дійсно, Василь правильно сказав, що він відмовився і від першого президента, від гетьмана, для того, щоб дійсно допомагати.
Так.
Але, на жаль, сьогодні дев'яносто шоста річниця з дня його смерті. Вічна пам'ять всім, вічна пам'ять Євгену Чикаленку.
Так.
Я хотів би, щоб хвилина мовчання ми шанували його пам'ять, Царство Небесне.
Так.
Дякую. Дякую всім. Хотів би сказати, що це проєкту вже двадцять шість років. Газета «Золотослів» про це напише, про нашу подорож туди. Вчора було дуже спекотно, тридцять три градуси, так сказати, в тіні, можна сказати так. Дуже спекотно було, але ми добралися.
І
Ціні вагона.
да, да, вагонами звідтіля чотири, чотири, чотири години їхали в електричці, і думаю, ми знайшли місце, де його будинок стояв.
А в електриці до сорока, напевне. В електриці.
І десь в цьому році все ж таки така гранітна брила на цьому місці буде стояти. Це у нас є таке завдання перед пам'яттю Євгена Харлампійовича. І ми це, і письменники, і журналісти, і громадськість Одеси це зробить. Так що бажаю всім щастя, любові, здоров'я, пам'ятати, що такі меценати були, і вони любили Україну не до глибини своєї душі, а до глибини своєї кишені, тому що вони вкладали в майбутнє. Дякую всім.